Усім привіт! Розпочнімо черговий урок української літератури в одинадцятому класі. Сьогодні кіноіндустрія України стрімко розвивається. Щороку з'являється багато фільмів різних жанрів. Погодьтесь, приємно спостерігати на великому екрані кінозалу такі хіти, як «Мої думки тихі», «Додому», «Кіборги», «Гуцулка Ксеня», «Дзідзьо Контрабас». Ми згадували Олександра Довженка, який прославив українське кіно у світовому просторі і був не лише письменником, а й режисером. Сьогодні продовжимо говорити про тих, хто у своїй творчості успішно поєднував уміння працювати в кількох галузях одночасно і став визнаним професіоналом. Гадаю, такому умінню варто повчитися. Повернімось на кілька десятиліть тому. Знаковими фільмами другої половини ХХ століття стали стрічки «Камінний хрест» за новелою Василя Стефаника, «Криниця для спраглих» та оригінальна адаптація творів Миколи Гоголя «Пропала грамота». До речі, деякі епізоди та діалоги із фільму «Пропала грамота», як кажуть, розібрала на цитати.
На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Дякую, батьку.
Автором сценарію фільму «Пропала грамота», а відповідно й таких дотепних діалогів, був Іван Драч, талановитий митець, поет, шістдесятник, для якого кіно не було основним видом діяльності. Сьогодні на уроці ми проаналізуємо життєвий шлях митця та простежимо шлях його творчих експериментів. Народився Іван Драч сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Теліжинці на Київщині. Закінчив філологічний факультет Київського університету імені Шевченка. Щоправда, після першого курсу його виключили через політичні погляди, зокрема, активну громадянську і проукраїнську позицію. Але пізніше поновили. Іван Драч працював журналістом у газеті «Літературна Україна», журналі «Вітчизна», у сценарній майстерні Київської кіностудії імені Довженка. У період Хрущовської відлиги тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій – тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки митець стає активним учасником руху шістдесятників. Саме на цей період припадає його дебют у літературі. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було опубліковано поему «Ніж у сонці», що викликала бурхливу реакцію критиків через своєрідну побудову образної системи. Збірка «Соняшник» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року викликала не меншу критику через відсутність у текстах виразної комуністичної ідеї. Вірші поета наповнені сонячними образами та асоціаціями.
А самого Івана Драча відтепер називають сонячним поетом. Балада про соняшник, сонячний етюд, етюд про хліб – такі назви дивували пересічних читачів та були викликом у радянських реаліях. Наступні збірки «Протуберанці серця» та «Балади буднів» лише підтвердили статус особливого поета, який цінує експерименти та цікаві мистецькі образи. Після репресій тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Іван Драч змушений поводитися обережніше, зокрема і в межах творчого процесу. Його наступний етап творчості характеризується тяжінням до класичної системи віршування та зменшенням поетичних експериментів. Натомість Драч долучається до кіновиробництва. Здобувши освіту за спеціальністю кінодраматург, він долучається до створення українського поетичного кіно, що вирізняється ліричністю та зануренням у фольклор. Іван Драч пише сценарії до фільмів «Криниця для спраглих», через порушену тему національного безпам'ятства стрічку заборонили, «Іду до тебе», «Пропала грамота», «Камінний хрест», «Вечори на хуторі біля Диканьки» та інших. За збірку «Корінь і крона» Іван Драч нагороджений Шевченківською премією. З'являються твори на патріотичну, політичну та філософсько-екологічну тему. Поема «Чорнобильська Мадонна» виникла як відгук на катастрофу на Чорнобильській АЕС і стала своєрідним попередженням всьому людству, яке так необачно грається з так званим мирним атомом. Іван Драч також був головою Народного руху України в останні роки ес ер ес ер. Одним з ініціаторів створення в тисяча дев'ятсот дев'яностому році живого ланцюга між Києвом та Львовом, що було проведено з метою об'єднання націй. Уже у незалежній Україні Іван Драч очолював Світовий конгрес українців і Конгрес української інтелігенції. Здобув звання Герой України, нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого третього ступеню. У дві тисячі вісімнадцятому році митець помер. Визначимо провідні риси творчості поета. Це несподівані асоціації, яскраві метафори, гіперболізація, тобто перебільшення думок і почуттів, химерне переплетення космічного, незвичайного та приземленого, серйозного і іронічного, сміливість створення образів та нешаблонність. Усе це дає привід називати Івана Драча реформатором і новатором у сфері поетики. Його творчий стиль – це пошук нових, сміливих експериментів з поетичною формою і водночас збереження української фольклорної традиції.
Доречно пригадати слова Івана Малковича. Цитую. Іван Драч з натхненням жонглера закручував в одну поетичну орбіту і золоту цибулину, і теорію відносності, і ридаючи, як леви, синхрофазотрони, і випрані штани, і ленінські фанфари, і зворушливу бабусенцію, і Чорнобиль, і рух, і дух, і легендарні сценарії, за якими було створено наші найкультовіші фільми. Кінець цитати. Уже наступного разу ми визначимо провідні тенденції особливого творчого всесвіту Івана Драча, проаналізувавши баладу про соняшник, твір, який якнайкраще презентує новаторський світогляд митця. До зустрічі!